В більшості люди, які до мене звертаються, вони вміють діяти. Ви багато інформації отримали ззовні. Але чому на певних етапах у вас не виходить проявлятися? Я зараз намалюю вам схему, яка пояснить, чому ви, так, чому ви не проходите певні життєві уроки і застрягаєте в грошах і масштабуванні. Коли ви починаєте йти свій шлях, ви проходите певні кола, уроки, щоб засвоїти їх. Люди можуть це часто називати кармічні уроки, але суть в чому? Коли на певному відрізку часу ви проходите урок, завжди в людини є шанс і точка зробити квантовий перехід в іншу реальність, де є розширення, масштаб, гроші через легкість, проявлення. І оцей єдиний шанс в цій точці може відбутися тоді, коли ви глибоко на підсвідомому рівні працюєте з програмами. Що це означає? Ви не можете зробити великі речі на силі волі. Тому що коли ви це робите не з центру і не з історії власної душі, у вас виходить надрив.